Іспанська народна казка «Чарівний палац». Якось син короля закохався в доньку бідного пастуха. Дівчина теж покохала хлопця, але розуміла, що вона йому не рівня. І тому сказала, щоб він забув її, бо все одно їм не дозволять побратися. Але принц відповів їй, що коли він і одружиться, то тільки з нею. Дізнався про це король і спробував якось відрадити сина. Та принц був упертий, ні вмовляння, ні погрози на нього не діяли. Тоді король сказав, що зашле його в чарівний палац. Принц розповів про це своїй нареченій і сказав, щоб вона прийшла туди до нього. Там вони будуть щасливі, якщо тільки дівчина знайде в палац дорогу. «Візьми оці залізні черевики», – мовив він дівчині. «Взуєш їх і підеш долиною в яр. Там побачиш три дуби, від яких в'ється стежка. Йди нею весь час на північ і не зупиняйся, хоч би як важко не було». От узула дівчина черевики і вирушила в путь. Через 3 дні підійшла до напівзруйнованого замку, в якому жила бабуся. Дівчина й питає: «Бабусю, чи далеко чарівний палац?» «Не знаю, доченечко», – відповідає старенька. «Це треба спитати в мого сина, галісійського вітру. Він скоро прилетить вечеряти, але це небезпечно. Він може тебе з'їсти». А дівчина: «Нічого, бабусю, я обернуся на віник і сховаюся за дверима. От він і не побачить. А коли ваш син сяде вечеряти, ви спитайте в нього про палац». Обернулася дівчина на віник, і невдовзі й галісійський вітер прилетів. Ще з порога попросив у матері вечеряти, бо дуже зголоднів. От за вечерею мати й питає: «Сину, а де знаходиться чарівний палац?» А син: «А хто вас, мамо, про це питав?» А мати: «Та пташечки, пролітаючи, співали, що летять у чарівний палац. І мені стало цікаво, де ж це він?» «Цей палац, – відповів вітер, – десь дуже далеко. Про це краще знає мій друг східний вітер, який літає більше за мене».
Уранці бабуся переказала дівчині все, що почула від сина. І бідолашна дівчина пішла далі. 3 дні й 3 ночі йшла вона, аж нарешті побачила замок. Назустріч вийшла бабуся і спитала, куди йде дівчина. Адже тут тільки пташки літають. Я шукаю чарівний палац. Чи не знаєте, де він? Спитала дівчина. А бабуся: це знає мій син, східний вітер. Він ось-ось прилетить. Але бережися, він може тебе з'їсти. Не турбуйтеся, бабусю, я обернуся на клямку, а як син з'явиться, спитайте в нього про палац. Коли споночило, прилетів син і попросив вечеряти. Але мати одразу спитала в нього про палац. А хто цим цікавиться? Насторожився східний вітер. Та це пташки летіли і співали, чи далеко ще той чарівний палац. І мене зацікавило, де ж це він є, відповіла мати. Цей палац, мамо, далеко звідси. Щоб дістатися до нього, треба перетнути 3 річки і в кожну з них кинути ложку того, що я їм. Тільки-но вітер полинув з дому, бабуся сказала дівчині те, що розповів син, і дала потроху тих страв, які він їв. І знову дівчина рушила в дорогу, і йшла кілька днів і ночей, і нарешті побачила першу річку. Вилила в неї ложку юшки, з'явився міст, і вона перейшла на той берег. Підійшла до другої річки, кинула в неї ложку бобів і знову по мосту перейшла на протилежний бік. У третю кинула шматок сала і теж перейшла. Через 2 дні вона побачила палац під позолоченою черепицею. У палаці жила бабуся з молодою донькою. Вони ласкаво прийняли її. Увечері дівчина дістала золоту куделю і срібне веретено, що їх прихопила на згадку про принца, і взялася прясти. Побачивши веретено, донька сказала матері: «Поглянь, яке чудове веретено! Спитай у дівчини, чи не хоче вона нам його продати». Бабуся спитала, а дівчина й каже: «Я подарую його вам, якщо ви дозволите мені переночувати в кімнаті, де живе королевич». Ні мати, ні дочка на це не згодилися, але бажання мати веретено було таким великим, що дочка сказала: «Мамо, нехай переночує, а ми дамо принцеві маку, щоб він не прокинувся».
Так дівчина потрапила в кімнату до принца і цілісіньку ніч плакала і волала. Заради тебе я обернулася на віник і клямку. Заради тебе пройшла стільки верст. Візьми свої залізні черевики, вони мені вже ні до чого. Але принц не чув її, він міцно спав. Уранці дівчина вийшла дуже смутна і взялася перемотувати пряжу з веретена на золоту котушку. Хазяйській дочці це сподобалося, і вона попрохала навчити і її. Дівчина відповіла, що зробить це залюбки, хай тільки їй дозволять переночувати ще одну ніч у кімнаті принца. Мати й дочка дозволили, але знову дали принцеві снодійного, щоб він не прокинувся. Дівчина знову, як і першої ночі, плакала і волала. Та цього разу принц прокинувся. Вони радісно обійнялись. Дівчина розповіла про всі випробування, через які їй довелося пройти, а вранці вони разом вийшли на подвір'я. Побачивши їх, мати й дочка, що мали охороняти принца, гірко заплакали, боячись, що їх покарає король. Але принц сказав: «Не бійтеся, ця дівчина звільнила мене від чарів, а ви живіть і далі разом з нами». Отак і побралися принц із пастушкою. Розкажують, що вони жили довго і мали багато дітей, і всі, хто жив із ними, також були щасливі.